Як часто ви їсте рибу? Чи влаштовує вас її ціна та якість на прилавках магазинів? Згідно з статистикою, наразі відповіді на ці запитання важко назвати позитивними. Але вже через два з половиною роки у Київській області та столиці з'явиться у продажі рибна продукція, яка за якістю та вартістю буде значно вигіднішою за нинішню. Адже росте вона лише за п'ятдесят кілометрів від Києва, у селі Старе Бориспільського району. Експерти акцентують увагу на тому, що подібне логістичне розташування є найбільш правильним для продуктів тваринного походження, коли область забезпечується свіжими поставками від підприємств на її території для запобігання довготривалої заморозки, не кажучи вже про переважну кількість рибної продукції, яка імпортується на полиці наших магазинів з інших країн.
Питання має ставитися в тому, щоб це була риба вітчизняного, від вітчизняного виробника, щоб це вироблялося саме нашими рибницькими господарствами в Україні, тим паче, якщо ці господарства знаходяться біля Київської, в Київській області, біля Києва. Тобто тут у нас є споживачі, які би споживали оцю продукцію, яка вироблена власними руками.
Підприємство, яке забезпечуватиме свіжою та якісною рибою нашу область, вже почало функціонувати. З початку цього місяця аграрно-виробнича корпорація «Січ» запустила два з половиною мільйони мальків до водойм урочища Святе біля Канівського водосховища. Його територія становить понад тисячу гектарів, з них близько дев'ятисот знаходиться під водою. Має минути два з половиною роки, доки риба досягне товарної зрілості. У великих європейських імпортерів на ріст мальків йде лише рік, але в цьому і полягає перевага нашого виробника. А В К «Січ» має принципову позицію виключно натурального харчування їхньої риби.
Риба споживає те, що там водиться в, в озерах. Це дуже важливо. Чому? Тому що риба, яка імпортується, вона здебільшого аквакультурна, тобто вона вирощена на, за допомогою всяких додатків, хімічних і так далі, тому вона росте, ну, досить швидко.
Рівень споживання риби в Україні наразі є нижчим за раціональні медичні норми, що не є добре, адже про користь рибного білка відомо всім уже давно.
Вона містить дуже багато білка і корисна не тільки людям, які ходять на роботу, які працюють, але й пожилим людям, особливо дітям.
Більше того, враховуючи той факт, що риба до магазинів нашої області постачається в кращому випадку з інших регіонів України, а то й взагалі за тисячі кілометрів з країн Європи, користь від такого перемороженого продукту є сумнівною.
Свіжа риба – це свіжа риба. Якщо її там привозять із Вінниці, із Житомира, то, ну, питання, наскільки вона свіжа. От. А це п'ятдесят кілометрів сорок від Києва. А якщо Дніпром, то ще швидше.
Отже, маємо надію, що завдяки А В К «Січ» вже досить скоро ми зможемо включити до нашого раціону якісну свіжу рибу від надійного місцевого виробника за доступною ціною. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».